Вітаємо вас на каналі еф ем Галичина Аналітика. Підписуйтесь, щоб розуміти, знати і бачити далі. Бо у нас завжди ексклюзивно для вас в маркері подій гості, які знають і поділяться своїми знаннями. Полковник Петро Черник, військовий експерт, з нами. Пане Петре, вітаємо. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Петре, ви бачимо, що фактично по всій лінії фронту, і вже наші бойові генерали говорять про декілька напрямків, де е, московсько-фашистські загарбники не важ... не зважають на ресурс, він там зосереджений великий, і фактично лізуть, в тому числі на важкій техніці, лізуть і лізуть вперед, навіть не прибираючи двохсотих з поля бою. В цьому випадку, е, наскільки ось ця жуківська е, тактика м'ясних штурмів є небезпечною для нас, що вони зможуть продавити першу лінію оборони на Лимано-Куп'янському, Бахмутському чи якихось інших напрямках?
На превеликий жаль, вона вкрай небезпечна, дійсно поділяючи, це класична жуківщина, пригадуємо сталінську методичку, русські не можуть програти на полі бою, і скільки солдатських життів треба затратити, стільки затратимо. Це дослівна цитата. Чому відбувається саме зараз і саме так, як відбувається? Путін дійшов до висновку, що ліквідувати українську державність зараз в цьому історичному відтинку вони не зможуть. І я думаю, і навіть упевнений, що вже і не зможуть. А отже, їм треба опановувати якісь завдання мінімум. Завдання мінімум у них вкрай просте і зрозуміле. Вийти на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини. Ще сьомого жовтня Путін віддав відповідний наказ, бо атака Хамасу по Ізраїлю ніщо інше, як відволікаючий маневр. Немає ні найменшого сумніву, що вони планували цю операцію. Але до чотирнадцятого грудня, а це була перша часова планка, брати Авдіївку, а Авдіївка – це ворота до усієї Донеччини. І так, і так дивимося на весь східний плацдарм по локаціях, котрі ви перелічили абсолютно коректно і логічно, вони не впоралися. Є друга часова планка, котра називається самоперепризначення їхнього недофюрера на посту недоросійської Федерації. І заради цієї мети вони будуть робити все можливе і неможливе. Цар Росії Бог. Це ще, це, ця ідея живе ще із часів царату, і ревізувати наказ царя ніхто не осмілиться.
Угу.
На превеличезний жаль, і всі це знають.
Ну, тобто перенесли... Пер... Пане Петро, значить, перенесли планку з грудня на весну дві тисячі двадцять четвертого року. За вашим аналізом, вони зможуть тримати такий ресурс і такий темп от з дня на день аж до весни дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто вони достатньо отримали від Кім Чен Іна снарядів, вони мають достатньо е, цих сірими шляхами необхідних речей для ракет і для дронів через Марокко, Тур, Туреччину. Вони мають достатній імпорт необхідного від Китаю, щоб отак день в день до весни е, йти всім фронтом.
А чому ж ні? А чому не мають? Але ви дивитеся на, на ці моменти виключно через призму цивілізованих людей, котрі намагаються воювати розумом і якісною технікою. А давайте ми подивимося виключно на м'ясні штурми. Під оцим кутом ви самі про нього, про ці м'ясні штурми згадали. Мобілізаційний потенціал від півтори до трьох мільйона людей. А деякі фахівці вважають, що і всіх сім мають. Це неймовірно багато. Не забуваємо, Російська Федерація завжди мала призовну компоненту користуватися автоматом Калашникова, кин-, кинути дві-три гранати, чи наймасовіший їхній ручний протитанковий гранатомет багаторазовий ер пе ге сім поза дев'ять мільйон одиниць виготовлено, чи ер пе ге вісімнадцять «Муха» одноразовий поза півтори мільйона одиниць виготовлено, автоматів Калашникова поза сто мільйонів одиниць виготовлено. Підтверджено, що рушниці Мосіна вже працюють на лінії розмежування, а їх поза тридцять сім мільйонів, а самозарядних карабінів Сімонова поза п'ятнадцять мільйонів. Звичайно, мільйонів на складах немає.
Так, а,
Немає.
але це ж стрілецька зброя.
А святі пішли.
Дивіться, пане Петре, це стрілецька зброя.
А кого вам кого це
Вони не можуть не... Наші ж можуть їх спинити до моменту, коли вона на вражаючу відстань підходить. Тобто від того, що в них там стільки мільйонів ер пе ге, ну і що, якщо в...
Та й спиняють. Та й спиняють. Та й спиняють, але до, доходять до передових ліній. Ну, Бахмут взятий м'ясом. Ну, давайте тверезо дивитися на реальність.
А, а чи, чи м'ясом взяти?
М'ясом, не артилерією і не технікою, а м'ясом.
О, пане Петре...
М'ясом. Твердо, твердо. Бахмут взяла піхота. Їх було так багато, що ми не встигали їх вибивати фізично. Бували моменти один до двадцяти. Вдумайтеся в цю цифру. Вдумайтеся в цю цифру. Ви ж самі правильно сказали, пруть немов таргани, не забирають двохсотих. Чому? Тому що треба перти. Якраз філософія в тому, щоб ми не встигали наші гармати перезаряджати. Пригадайте Бродівський котел, якщо, якщо знаєте цю сторінку воєнної історії. Німці мали зброї до сто біса, до сто біса. Мали і кулеметів, і гармат, всього мали. Не мали людей, не встигали фізично перезаряджати стрічки, спілкувався з учасниками цієї операції наживо.
Угу.
Нічого в них не змінилося, мають вони цей клятий люд.
Добре, пане Петре, дивіться, в, е, мій колега е, Юрій Бутусов, він ви, виклав таку велику відеоаналітику, потім ще текстовий варіант, і вважає, що фактично е, здача ну, таких міст, як Бахмут, Лисичанськ, це через те, що не було створено е, системи оборони в декілька ліній. Це його такий аналіз, і він каже, що фактично таким самим чином ми зараз можемо втратити Авдіївку. От це короткий я переказ зробив, ви, напевно, більше можете ознайомитись з ним. Просто цікаво ваш, ваша відповідь на от такі тези щодо вже втрачених міст, бо ви зараз кажете, це через те, що двадцять до одного перли таракани. А, а чи лінії оборони правильно вибудовані довкола інших прифронтових міст можуть спинити цих тараканів?
Нам треба будувати свою лінію Суровікіна, якщо ви про це. Стою на цьому, що кажу.
Угу.
На превеличезний жаль, контрнаступ у тому вигляді, котрий він був запрацьований у травні місяці, в частині, підкреслюю, в частині, що стосується звільнення територій, себе не виправдав. Але дуже правильно зрозуміти мою позицію і не висмикувати моїх е, слів із контексту, бо в стратегічному сенсі він був успішний. У чому полягає успіх? У першу чергу у феноменальному нищенні артилерії. З травня місяця по вересень включно, особливо вересень, дев'ятсот сорок сім гармат знищено поза три тисячі шістсот одиниць ствольної артилерії. Якщо поділити на сімдесят два, а це є штатна артилерійська бригада, то знищено поза п'ятдесят бригад. Вдумайтеся, це явище. Він успішний, цей контрнаступ, як-не-як, лінія Суровікіна більше ніж десять на десять кілометрів прорубана. Не маємо інформації, що за винятком укріплених Токмака і Мелі-, і Мелітополя будується щось інше, бо якби будувалося, то вже би трубіли всі інформаційні ресурси, що щось є. Зуміємо прорубати, направду піде легше. Чому так важко? Та й противник це прекрасно усвідомлює. Вертаємося до головної тези. Людей не шкодували, не шкодують і не будуть шкодувати, і їх мають. А в окопах якраз з їхнього боку і працює стрілецька зброя. Ого-го як.
Угу.
Плюс, не забуваємо, все засіяно мінами. Шойгу сказав, що сім тисяч квадратних кілометрів засіяли мінами. І повірте, це ще десь може навіть дещо такий консервативний погляд, тобто скептичний, об'єктивно може бути набагато більше, бо росіяни мають властивість не документувати те, що роблять. Виїхала, виїхав універсальний мінний загороджувач, є в них така машина, яка має таких тридцять шість, тридцять шість сот, які викидає міни Пе Те Ем один або ПОМ один, ПОМ два, це протитанкове, а, а потім протипіхотні. І не обов'язково тут щось записати. В них так багато цього на складах, що воно може бути і не обліковане.
Так, засівають просто український чорнозем.
І оце все проходиться видно.
А о, о, е, та, пане Петре, дивіться, ви, є ще одна інформаційна, вона має в і ютубівський вимір, е, така кампанія інформаційна.
Так,
Це з одного боку New York Times, а з другого боку е, з позивним Мадяр, знаєте такого військовослужбовця.
звичайно.
І вся ця дискусія довкола е, оцього плацдарму на лівому березі, довкола села Кринки. І New York Times там, е, ті, хто дописували, принаймні я дивився цей текст, вони говорять про, ну, якби неефективно, неправильно, навіть злочинно спалення ресурсу крутих українських військових заради утримання цього плацдарму. Мадяр записав здоровенну ответку тим всім Нью-Йорк Таймсівцям, ну, майже матюкався і сказав, що це неправильно, що це маніпуляція, брехня і так далі. Одним словом, дискусія ще зараз в розпалі, бо кожен може собі оцінити аргументи. Ми бачимо навіть час від часу відео, це дуже ускладнена логістика, попри те, що лівий берег є, по-перше, болотистий, друге, нижчий. З нашого боку арта, ракети, еф пі ві-дрони і круті хлопці Морпіхи, з їхнього боку вони можуть сунути і фабами обстрілювати, і сунути важкою технікою, і все решта. Ну, це те, що ми бачимо на полі бою. І тепер дуже важливо почути вас, чи справді важливо нам втримати цей плацдарм і потім працювати в якомусь напрямку його розширення, бо для нас, тилових крис, та, порахувати, що звідти на Крим най, найкоротша лінія, навіть дуже просто з однією лінійкою. Але поле бою – це не карта, не мапа і не лінійка. Тож, який ваш коментар?
Треба тримати плацдарм. Але почну із New York Times. Дуже, дуже мушу на це відрефлексувати. Ще рік тому сам для себе, як науковець, сів і з'ясував, а чому так багато з їхнього боку вкидів? І дійшов до дуже цікавого висновку. дев'яносто відсотків усіх світових медійних майданчиків, навіть з дуже такими поважними історичними іменами, як New York Times, Politico і так далі, не, не буду робити їм рекламу, міцно полівіли, суттєво полівіли, а плюс, не забуваємо, це капіталістичний світ, це банальне заробляння грошей. А наш противник за доларом в кишеню, щоб укинути правильну інформацію, ніколи не ліз і не полізе. І якщо, і допоки вони продають нафту і газ, а вже золото навчилися продавати, і це, до речі, для нас дуже погана новина, бо за цей рік, двадцять третій, за найскромнішими підрахунками, продали золота більше ніж п'ять мільярдів на доларів, на п'ять мільярдів доларів, то вони будуть купляти всіх і вся. А корисні ідіоти завжди знайдуться. Треба дуже спокійно дивитися на, на те, що кажуть е, західні майданчики. Конкретний дуже приклад, дайте мені секунду, поясню. От ми згадували уже Хамас, вдарили е, по Ізраїлю, розрепетувалися мало не всі. На тридцять відсотків упаде забезпечення України снарядами. Е, офіційні представники Пентагону кажуть, люди добрі, Ізраїль на дев'яносто відсотків снарядами забезпечує себе сам, їм у першу чергу потрібні ракети до залізного купола і, і потрібні дрони. Неспівмірні між собою речі, ніхто не впаде, все буде нормально. Ні, наш медіапростір, я більше місяця часу боровся з цим явищем. Люди, все буде добре. Ні, а от, а от сказав Нью-Йорк Таймс. Ні, а от сказав там Вашингтон Пост. Та пора нарешті навчитися медійної гігієни. Тепер до плацдарму, конче його треба тримати. Дивимося на карту. Бачимо лівий бік, звідти можна дійти до Перекопського перешийку. Як вдасться посунути його на двадцять-тридцять кілометрів уперед, саме на таку відстань, не менше, почнуть працювати хаймарси. Штатний боєприпас М тридцять один А один, М тридцять один А два – це вісімдесят чотири кілометри. Касетні боєприпаси – це шістдесят кілометрів, а є вже і далекобійні. Отже, суттєвих, суттєвих ушкоджень буде зазнавати логістика саме через Перекоп. Тому треба його утримати і треба його розширювати. І ще раз, будь-які посилання, як тільки чуємо поважне видання і каже анонімне джерело, одразу посилаємо їх всіх під чорти.
<clears throat> Правило е, полковника Черника, запам'ятайте, про е, анонімні джерела цілющі, які б'ють то, то там, то сям, то в інституті навіть вивчення війни час від часу теж бачимо саме такі вкиди, як повідомили неназвані джерела. І це правило, пане Петре, ваше ми будемо застосовувати, що і рекомендуємо нашим глядачам і слухачам. Добре, тоді давайте вернімося до одного моменту. Довелося переглянути певні бойові операції у зв'язку з тим, що в нас виник ще один снарядний голод. Ми знаємо, що недостатньо нам е- і швидко постачається в необхідній кількості, не виконують навіть зобов'язання європейці щодо натівських сто п'ятдесят п'ять міліметрових, а тут виник ще й дефіцит, бо у нас частина ще стріляє совєтськими калібрами. І тут є теж дефіцит, довелося пере-, переформатовувати цілі військові ділянки і операції, кажуть наші генерали. А що, у нас є шанс знайти ці совєтські, як мінімум, боєприпаси на зимову кампанію? Ну, бо е, московити беруть в, в корейців, в них того добра, дай Боже. А ми маємо де взяти це?
Буде понижуватися рівень забезпечення калібру сто двадцять два міліметри і сто п'ятдесят два міліметри. Найпоширеніша установка, котрі всі знають, сто двадцять два міліметри, це Д тридцять, так звана лягушка чи жаба, якщо її правильно перекладати, хоча такі назви не перекладаються, або два ес один гвоздика. А сто п'ятдесят два міліметри там ціле сімейство найрізноманітніших гар-, гармат, починаючи від, від буксованого гіацинту на, на гусеничній ос-, основі най-, найкращий два ес дев'ятнадцять ста ес.
САУ.
Тверезо дивимося на реальність, підкреслюю, тверезо, це все буде нуха-, рухатися до нуля. Буде рухатися до нуля. Рано чи пізно повне заміщення артилерії ста п'ятдесят п'ятим калібром відбудеться. І я палкий прихильник того, щоб саме так і відбувалося.
Добре, але зараз, зараз, наприклад, в, на складах країн, які були колись Варшавським договором, там ще щось є, ми могли би вигребти ще щось на зимову кампанію?
Богдану шість. Ну, трудно. Є, але геть, геть небагато. Геть небагато, геть небагато. І ну, ми ж розуміємо, що все абсолютно не, не віддадуть. Ціла низка країн НАТО, колишнього Варшавського договору, має в себе на озброєнні ще саме ці калібри, і допоки вони не замістять собі, то вони мусять тримати так зване ен зе. Бо, не, бо невідомо, як московити не здуріють і умовно не, не вдарять по Прибалтиці. Від них можна чекати чого завгодно, однак трошки поіронізую, так було б добре, щоб, щоб ударили. Не зичу нікому смерті із наших прибалтійських колег, але може би нарешті відважилися дати справжню воєнну е, відповідь. Не був готовий блок НАТО до артилерійської війни зразків часів Другої світової. Не був і не міг бути. З Другої світової блок НАТО, особливо США, це ведуча країна дев'яносто відсотків пішли в ракету усіх класів, починаючи від морського базування бі джі ем сто дев'ять Томагавк, закінчуючи колосально величезним сімейством найрізноманітніших ракет від, від далекобійних ей джі ем сто п'ятдесят вісім дев'ятсот кілометрів до блискучих унікальних ей джі ем шістдесят п'ять Maverick і не менш, і, і не менш добротних, скажімо, базування на гелікоптерах, такі як касетні е, е, боєприпаси Гідра чи ей джі ем сто чотирнадцять Hellfire. Отуда в них все пішло. Артилерія розглядалася виключно як допоміжний ресурс. Навіть так ледь-ледь, ну навіть не другий. От навіть не другий.
Угу.
І, і якщо московити мали запаси снарядів п'ятнадцять-двадцять мільйонів, якщо вони й досі перша країна у світі, котра виробляє в місяць сто двадцять п'ять - сто тридцять тисяч снарядів і піднімають цей коефіцієнт, так серйозно піднімають. А американці вийшли тільки на п'ятдесят тисяч зараз в осени, а прийняли війну із запасом два з половиною мільйони снарядів, виробництво тринадцять тисяч. Розуміємо, що це ланцюжки технологічні, це людей навчити, верстати, відкалібрувати і на десятки років уперед порахувати, як це все буде працювати. Так не буде, як у нас танковий завод у Львові в вісімнадцятому році отримав замовлення, рік попрацював, замовлення немає, став на простій, робітники раз на тиждень приходять на роботу. Ну це неможливо ні в США, ні в Європі. Ну треба тверезо.
Ну, так само виглядало це до війни.
Тому, на жаль, а з огляду на те, а з огляду на те, що артилерійська так, ну от, от така вона реальність.
Так. Так, до війни це так на Малишева виглядало.
Тому ну, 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 ну є так, як воно є. Процеси запущені, направду.
Угу.
Все рухається до зростання, але не так швидко.
Так, ну ми в цьому е, надіємось на е, в кращу капіталістичну модель приватних замовлень в США. Подивимося, чи зможуть вони вибігти на початку року на сто тисяч. Це щодо снарядів. Але це просто така маленька ремарка, бо зараз є ще один важливий момент, а не так багато маємо часу. Переключив якусь увагу один із Путінів, я навіть важко їх, тепер вже їх не відрізняю з цієї колекції ботоксних, але один з них почав погрожувати фактично вторгненням і війною Фінляндії. І це, ну, це не Балтія, та, це не то, що було раніше щодо Латвії і Литви. Це просто, ну, частина інформаційної кампанії, чи є реальна загроза, що московит знову попробує поіграти в зимню війну фаза два.
Ну, як казав великий Марк Тулій Цицерон, римський мислитель, що ближче крах імперії, то божевільніші їхні дії. Від них можна чекати чого завгодно. У конвенційному сенсі, якщо ядерну зброю виносити за дужки, в них немає жодних шансів. Жодних, підкреслю, ніяких взагалі. А вдруге скажу, по, поіронізую, ну а нам вигідно, щоб ударили. Дуже вигідно, бо тоді американці були б змушені і будуть змушені відповідати негайно воєнною силою. Варіантів у них не буде. А направду ніщо інше, як пропагандистська риторика для підтримки власного Навіть не так, для зомбування власної бидломаси вони обрали стратегію обложеної фортеці, в них варіантів немає. Тиран живе рівно доти, доки його любить бидло. Як тільки його бидло починає, перестає любити і поважати, тиран, як правило, гине. Пригадайте долю Муаммара Каддафі.
Mm. А от, до речі, оця, це така досить тихенька і скромна інформація, яка гуляла цього тижня про те, що в Британії так чи інакше ніби розглядали варіант ем, британського солдата у цій російсько-українській війні. І я так не зрозумів, це в вигляді якогось експедиційного корпусу чи ще щось. І взагалі, чи це не вкид ця інформація, чи це справді так є? Бо для нас, то ми ж то розуміємо, що так званому Будапештському меморандумі Британія була одним із гарантів. Але ніхто не говорив про війну своїми солдатами на нашому російсько-українському фронті. Це був вкид, чи це реальний сценарій, який розглядається?
Не можу собі уявити, як цей сценарій може розгорнутися. Не буде натівський солдат воювати в Україні до моменту очевидності удару. Що таке очевидність удару? Ракета має прилетіти в Лондон. Це має бути підтверджено, що це російська ракета. От тоді вони будуть воювати.
Але зараз є гібридний час. Бо дивіться,
Якщо це є очевидність,
пане Петре, дивіться, залітає щось в повітряний простір Польщі, воєнний кабінет збирається. Очевидно, що залетіло, але це вважається, що не, ну, не туди полетіло. Потім так само було з декількома руськими дронами.
немає очевидності, не, я зрозумів ваше запитання, немає очевидності шкоди. Має бути Pearl Harbor два. Підкреслю. Pearl Harbor два. Має упасти Біг Бен, нехай стоїть тисячу років. Раз ми вже таку тему зачепили, то я знову ж буду іронізувати. Має упасти Бундестаг. От тільки так. От тільки таке щось подібне відбудеться, тоді буде реакція. Нагадаю, Першу світову війну. Німці потопили Лузитанію, що в п'ятнадцятому році загинуло купу людей. І що з того? Американці два роки ламали списи, уводити чи не вводити контингент. І тільки коли вже Ціммерман е, теле, телеграмував у своєму відділенні у, у посольстві в Мексиці, що топити будуть усе, і розвідка зрозуміла, що це вже дійсно доконаний факт, от тоді вони відважилися на війну. Отакі вони є. Ми їх, ми не скасуємо їхній мен-, менталітет. Це неможливо.
От бачите, дорогі друзі, або ви будете багато читати з воєнної історії, як полковник Петро Черник, або підпишитесь на наш канал, щоб знати більше і бачити далі. Пане Петре, дякую за сьогоднішню розмову. Петро Черник про актуальність і з акцентами сьогоднішнього дня, і до нових зустрічей.